Усіла людям і своє діточка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти, куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт, та я ж недалеко. Як же без вас ми, та що ви намислили мамо? А хто ж нас, бабусю? у Сон поведе по казках, та я ж вам лишаю сірайно і журавлями, і срібло на травах і золото на колосках. Не треба нам рай дух, не треба нам срібла і злота, бо тільки ви нас чекали завжди край воріт, та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь матусю, навіки лишайтесь не на посміхнулась красива й сива, як доля, змахнула рукою, взлетіли вись рушники, лишайте щасливі і стала замисленим полем, на цілу планету, на всі покоління віки.